Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Геннадій, скажіть, будь ласка, а от е, обіцянка Трампа зупинити війни, вона звучить доволі амбітно. На вашу думку, як він збирається цього досягти? Чи дійсно він буде настільки рішучим, як нам каже про це пан Тарас?
Його проблема полягає в тому, що він, власне, засвітив свою позицію ще до моменту початку перемовин. Це, з точки зору переговірника, власне, достатньо негативний момент. Чому? Тому що він, по суті, поставив собі відповідний трек, і його ві пі, пан Венс, він також, власне, наговорив, як і Маск, дуже багато чого, в тому числі по питанню України. І у цьому зв'язку його обіцянка от на двадцять чотири години, відповідно, припинити війну в Україні, зокрема, вона буде грати, на жаль, проти нас, в якому сенсі? Тому що він так чи інакше має свою цю риторику втілити в певні кроки. Що він перше казав? Що він подзвонить в Москву і подзвонить в Київ. В Москву він скаже, що якщо ви не припините, ви, відповідно, Україна отримає більше озброєння. В Київ він подзвонить і скаже, що якщо ви будете не погоджуватися, то будь-якої допомоги не буде. От в цьому моменті ми можемо прийти до чого? Ми можемо прийти до того, що, подзвонивши в Москву, Путін йому відповість, що, ну, так а там, як вони люблять, є указ президента, власне, який забороняє нам, в принципі, сідати за один, за один стіл. Давайте почнемо з Києва, відповідно, хоча б зі скасування відповідного указу, потім, можливо, там припинення вогню на певний термін, певна конференція і так далі. Можливо, ми підемо шляхом, відповідно, скликання другого мирного саміту, де ми обіцяли, відповідно, винести три пункти. Там три пункти, скоріш за все, це буде мова йти про екологію і, відповідно, про деескалацію конфлікту. Там у нас також є в мирному плані Володимира Зеленського такий пункт. Ми можемо зробити певний крок на випередження, зокрема, запросивши на нас, на наш майданчик людей, які представляють країни, що мають альтернативні плани, зокрема і Китайську Народну Республіку.